Ну що ж, як раніше, точно вже не буде.
Що сталося?
Ну, так хочеться сказати якраз таки про здорожчання вартості зв'язку, зокрема мобільного. Тому що ця послуга завжди здавалася нам доступною, принаймні в порівнянні з європейськими тарифами. Так от, відтепер українці змушені віддавати в середньому п'ять відсотків від мінімальної зарплати, аби просто продовжити свій тариф.
О, це точно. Ну, власне, п'ять відсотків – це від мінімальної, наскільки я правильно розумію, зарплати, це приблизно чотириста гривень, плюс-мінус.
Угу, угу. Так.
У мене зараз тариф триста п'ятдесят, а здорожчає він на кілька відсотків. Не, це не буде чотириста, буде п'ятсот, шістсот.
У мене вже шістсот.
Що вплинуло, власне, на вартість зв'язку та чи варто очікувати подальшого підвищення цін? Наші журналісти шукали відповідь на ці питання. Дивіться і ви.
Тепер, аби поповнити мобільний рахунок, українці викладатимуть з власної кишені на тридцять п'ять-п'ятдесят відсотків більше, ніж торік. Схожа ситуація із фіксованим інтернетом. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року, в залежності від провайдера, вартість послуг підвищилась в середньому на сімдесят гривень.
Взагалі така більш-менш середньозважена ціна – це чотириста гривень з одного абонента.
Суттєве подорожчання вартості зв'язку почалося з грудня дві тисячі двадцять четвертого. Тоді один з найбільших мобільних операторів підняв ціну одразу на двадцять п'ять відсотків.
Щоб запропонувати нашим абонентам ще більше можливостей для спілкування з рідними, а також і далі збільшувати інвестиції в енергостійкість мережі та розбудовувати нові базові станції по всій країні, ми оновлюємо наповнення й умови обслуговування для деяких тарифів передплати.
Причин підвищення кілька. Передусім, це здорожчання послуг на електроенергію та пошкоджені мережі через обстріли ер еф.
Акумулятори, генератори, кадровий голод, курсова різниця, інфляція – це все впливає на вартість. І зараз основна задача гравців на ринку для того, щоб зв'язок вони могли надавати як мінімум не гірший, ніж на січень двадцять другого року.
Значний відсоток витрат компаній виділяють на захист мереж від кібератак.
Більше ніж рік назад один з мобільних операторів ключових не працював майже тиждень. Бачили, як спамили з одного з найбільшого фіксованого оператора, да, взламали. Такі атаки відбуваються, ну, щомісячно. Кіберзахист – це дорого.
Щоб не втратити клієнтів, до деяких тарифних пакетів компанії почали додавати абонентам приємні бонуси. Однак, як зазначають експерти, це не стосується суттєвого покращення якості зв'язку, адже на це впливає безліч факторів, з якими наразі зіштовхується Україна.
Війна показала цінність зв'язку, і чим ближче до лінії бойового зіткнення, чим ближче до кордону з країни, країною окупантом, тим важчий і дорожчий цей зв'язок для компанії, яка його надає.
Навіть попри зростання цін, зв'язок в Україні значно дешевший, ніж за кордоном. До прикладу, середня вартість мобільного зв'язку в Німеччині становить приблизно двадцять п'ять євро на місяць, у Франції тридцять чотири, а у Швейцарії аж сорок три. Тоді як українські тарифи стартують від двохсот п'ятдесяти гривень, тобто від п'яти з половиною євро.
Відносно там сукупного доходу на одне господарство, на зв'язок платимо у процентному відношенні більше, ніж це платять в Європі. Там, якщо там в Європі, умовно, це там один-два відсотки, три, у нас може доходити там до п'яти, може десяти відсотків доходів домогосподарства на послуги зв'язку.
Аби зекономити на оплаті послуг зв'язку, фахівці радять переглянути тарифні плани потрібного вам оператора та знайти для себе оптимальний. А експерти заспокоюють, повторного зростання цін на мобільний зв'язок та інтернет-послуги найближчим часом не прогнозується.